В неділю двадцять дев'ятого березня на Калуській льодовій арені відбувся фінальний матч чемпіонату Івано-Франківської області з хокею між командами «Олімпія» з Калуша та гостями з Заболотова «Покутські яструби». Матч цього дня дуже вдало розпочали калуські хокеїсти, але яструби не давали можливості перших шість хвилин закинути господарям арени шайбу у ворота. Гра проходила доволі динамічно, і на сьомій хвилині все ж каучуковий диск опинився у воротах хокеїстів із Заболотова. Не встигли гості оговтатись, як дев'ята хвилина першого періоду і рахунок два нуль. Хокеїсти Заболотова атакували ворота калушан, але закинути шайбу не вдавалося. Калушани до кінця першого періоду ще тричі розписалися у воротах суперників і з рахунком п'ять нуль пішли на перерву. Другий період для гостей Калуської арени був більш вдалим. Спочатку калушани закинули дві шайби у ворота яструбів, а потім хокеїстам із Заболотова вдалося активно атакувати ворота калушан, і на табло з'явилась перша забита ними шайба. Наступні хвилини гри калушани провели на частині поля суперника, що принесло для калуських хокеїстів ще дві забиті шайби. Наприкінці періоду протягом хвилини покутські яструби закинули шайбу двічі у ворота калуського голкіпера, на що калушани знову відповіли суперникам забитою шайбою. До кінця періоду залишились лічені хвилини, але команди зуміли обмінятись шайбами і на табло в кінці другого періоду зафіксовано рахунок одинадцять чотири. Третій період почався з активної атаки калушан, але до кидків по воротах справа доходила рідко. Хокеїсти із Заболотова дуже чітко стали грати в обороні. До сьомої хвилини статистика кидків по воротах залишалась одинадцять чотири на користь господарів, але гостям вдалося потурбувати голкіпера Олімпії, і рахунок на табло змінився одинадцять п'ять. До кінця третього періоду калушани організували ще декілька небезпечних контратак, які принесли команді ще три забиті шайби, і фінальна сирена зафіксувала рахунок чотирнадцять п'ять на користь калушан. Після матчу відбулося нагородження команд. Привітав із закінченням чемпіонату начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Михайло Клим та голова обласного осередку Федерації хокею України Ярослав Дорош. А директор льодової арени Євген Геренда вручив пам'ятні кубки та грамоти учасникам чемпіонату. Отже, третє місце у турнірній таблиці зайняла команда з Надвірної, друге посіли покутські яструби із Заболотова, а перше місце і оплески вболівальників отримала калуська хокейна команда «Олімпія». Чемпіонат закінчився, але є ще над чим працювати в подальшому – розвиватись, тренуватись та перемагати. Капітан команди із Заболотова Володимир Горук зауважив, що команда їхня одна з небагатьох, у яких місто з двох-трьохтисячним населенням, але все ж вони зуміли зібрати команду і взяти участь у чемпіонаті області. І в цьому важливу роль відіграють небайдужі до хокею люди. Адже команді необхідні кошти для розвитку та на виїзні матчі і в інші міста, не тільки нашої області.
Важливо у тому Участь і роль громадських організацій, людей, котрі люблять, підтримують і десь розуміють спорт, навіть у такий важкий для сьогоднішнього дня. Заболотів, я рахую, що <clears throat> при кращому десь е, сприянні кліматичних умов ми маємо свою е, спортивну площадку хокейну, роздягальні, е, гості з Калуша, з Івано-Франківська не один раз до нас приїжджали. Традиції у нас є, а я думаю, що перемоги прийдуть.
Якщо буде наступний чемпіонат області, будете приймати участь?
Я думаю, що так, тим більше, що ми одна з команд, де вдало поєднали досвід і молодих. У нас виступало в тому році вже шість хлопців сімнадцятирічних з Заболотова. Так що є надія при, скажімо, добросовісному відношенні до праці десь на успіхи і на перемоги.
А ще Володимир Горук підкладає плече не тільки спорту, але й допомагає пораненим та воїнам-інвалідам з АТО.
Я власник торгової мережі «Чудо-Піч». В Заболотові, ми не тільки в Заболотові, нас знають далеко навіть за межами області. Ну, прикладаємо зусилля, ми, скажімо, допомагаємо, підкладаємо плече не тільки спорту. На сьогоднішній день ми е, і воїнам-інвалідам, в такий важкий час, ви знаєте, учасникам АТО і в Заболотові, ну, нас знають з найкращої сторони.
В свою чергу тренер калуської хокейної команди Андрій Куць зауважив, що калуським хокеїстам бажано зустрічатись з сильнішими командами для того, щоб не зупинятись на досягнутому і рости в хокейному спорті.
Чемпіонат пройшов, всім хочу подякувати. Зібралися люди, аматори. Я би хотів для наших хлопців молодих, щоб вони грали з чуть-чуть сильнішими командами. Тому що цей рівень для них, ну, розумієте, вони не будуть рости, вони будуть деградувати. Це повинні ми, я як тренер розумію, і команда теж це прекрасно розуміє. Тому ми хочемо, чим сильніший буде чемпіонат, чим більше буде команд в області, тим більше ми будемо рости. Так як колектив, і ми зможемо тоді зібрати збірну області, я думаю, що сильніша буде. І надіємося вже на молодих, що молоді будуть під, підтягуватися. Ми заявили перший рік команду в чемпіонат області. Зіграли, як вам сказати, не дуже важно, незадоволений. Хоча і люди, вроді, і по людях, і по тому всьому у нас не була слабенька команда. Це всі говорять, але результат будемо будем працювати, є над чим працювати і не зупинятися. Якщо будемо зупинятися, значить нічого не буде.
Також Андрій Куць є тренером хокейної команди «Білі ведмеді» та Калуського легіону. І тренер вважає, що це майбутнє дорослої хокейної команди.
Я думаю, що ці люди, ці діти, які є вже і чи в «Білих медведях», і в Калуському легіоні, це вже це буде майбутнє при- нашого хокею області.
Організатор чемпіонату Івано-Франківської області Ярослав Дориш зазначив, що чемпіонат, який закінчився, має більше мінусів, аніж плюсів. Потрібно розвивати хокей, залучати сильніші команди, а ще необхідне фінансування та допомога влади.
Мінусів більше, як плюсів. Тому що потрібно, щоб приїжджали сюди команди. Потрібно, щоб команда більш грала на вищому рівні. Якщо ми будемо грати цими людьми на такому низькому рівні зараз, який є в нас поки що в області, ну, ці люди просто, як кажеться, перестануть грати в хокей. Потрібно виходити на вищий рівень, щоб було фінансування, щоб до нас, на нас звернули увагу міська влада, обласна влада, от, щоб приділялась увага, і тоді можна буде виховувати хокеїстів, і дорослих, і дітей можна буде виховувати на належному рівні, щоб діти могли поїхати на змагання, на збори, от, щоб створилися умови. Це невеликі кошти. Ну, я гадаю, що набагато більше кошти діваються незрозуміло куди, якщо можна дати іменно не тільки в хокей, а в інші види спорту. І ми будемо бачити гідну зміну молоді нашої держави, які будуть підростати сильні чоловіки, майбутні батьки, якими ми зможемо гордитись і не встидатись ніде. Так що я би просив владу і міську, і обласну, щоб почули нас і дійсності е, виділяли якесь фінансування гідне, щоб ми могли нормально тренуватися, нормально харчуватися, щоб був інвентар, а тоді з нас питати, де результат. І я думаю, що ми нікого не опозоримо і оправдаємо довір'я як міської влади, так і обласної влади.
І наступне, чи планується наступного року, чи цього року продовжити чемпіонат області?
Ну, я вам скажу так, як Бог дасть дочекати і так по-людськи просто, і буде все спокійно, то будемо старатися завжди змагання робити, щоб було людям цікаво, перш за все, болівальникам, щоб люди мали куди прийти, поболівати, потішитися. Прийти таку споруду, що в нас вона є в місті Калуші, не в кожному місті є. От. Звичайно, що будемо робити все можливе, що від нас залежить, щоб хокей розвивався і продовжував жити.
Гості з Надвірної, які зайняли в турнірній таблиці третє місце, подякували організаторам чемпіонату і планують і в подальшому брати участь у таких чемпіонатах з хокею. І, можливо, в турнірній таблиці наприкінці цього року з'явиться команда з Отинії.
Ми дуже задоволені. Команда Надвірна і на майбутнє хоче, щоб чемпіонати продовжилися, щоб така агітація по хокею була завжди.
І дякуємо організаторам обласної адміністрації, дякуємо Дорошу Ярославу за те, що він добився такої організації по хокею. І надіємося, у майбутньому хокей буде розвиватися ще більшими темпами. Я є е, е, голова осередку Отинійської е, хокейної команди, і ми хочемо в наступ- в цьому році, щоб і Отинія представляла свою команду. Будемо старатись. Хоча і я підтримую надвірнянську команду, ну, в них є перспектива на майбутнє, щоб молодь підтримала їх, і ми надіємося, що так і буде, так як ви говорите, що надальше буде і отинійська команда, і надвірнянська розвиватись в такому напрямку, як Калуш, Заболотів, всі другі команди.
Що ж, нам в свою чергу залишається подякувати командам за активні динамічні ігри на Калуській льодовій арені. І до зустрічі в наступних чемпіонатах.